За мною купа туристів. І вже на одній лодці вже поплили, мабуть, в сторону Портімау або в іншу, не знаю. Дуже багато, дуже багато туристичних тут подорожів з різної, з різною тематикою, але все тематика, а вже ж відпочинок на березі океану. Що люди хочуть подорожою досягти? Яка мета подорожі? Подивіться, скільки людей, наскільки розвинений туризм, стоять в чергах, будуть кудись там пливти, повністю день залежить від цієї туристичної групи, є якийсь ризик, тому що це океан, є ризик не побачити дельфінів, які вони там хочуть подивитися. Ну, тобто дуже багато незручностей. Але люди все ж таки вибирають якусь там подорож. Уявіть собі, наприклад, люди, які подорожують дуже часто і вже бачили дуже багато, але все одно продовжують подорожувати. Чому?